Бажаю здоров'я! Я лікар клініки Оксфорд Медікал з функціональної діагностики Вишневська Вікторія Єлисеївна. Сьогодні хочу акцентувати вашу увагу на методі ехокардіографії. Це сучасний, доступний ультразвуковий метод діагностики вад серця, який визначає пухлини серця, вади серця, скоротливу функцію міокарда. Ехо серця входить в обов'язковий перелік методик, які потрібно виконати за профоглядом. УЗІ серця найчастіше передує консультації кардіолога або терапевта, сімейного лікаря. У клініці Oxford Medical ехокардіографія виконується на сучасному обладнанні з урахуванням сучасних рекомендацій. Звертайтесь в клініку Oxford Medical, будемо раді вам допомогти.